Продовження мого попереднього відео. Показую вам, що я приготувала на перший день посту. Збираю обід. Отут в мене вже приготовлені грибочки солені з олійкою, чесничком, з цибулькою. Можливо, вам чути шум. У мене запікається в мікрохвильовці картопля в мундирах. Оце зробила салатик з бурячка, тут чесничок, олійка, трішечки додала оцету і солі. Оце до картопельки мачати олійка, сіль і чесничок. Ще не все. Отут розморожена з вечора в мене обрізь підшкірна лососева. Вирішила з неї зварити такий бульйончик. Ну і з'їсти. Вичитала сьогодні на рахунок посту, що у вівторок, четвер, суботу, неділю, от, а також у дні великих церковних свят можна їсти рибу. В понеділок, середу та п'ятницю заборонено. Ну, я не знаю, я вживаю таблетки, лікуюся, живу, можна сказати, на них. Так що я подивлюсь, але пару днів точно я буду дотримуватись посту. І так вже водичка в мене закипіла, зараз відправлю варити ту підшкірну обрізь. Думала якусь консерву свою домашню відкрити, але консерва може постояти. Добавила в кип'яток лавровий листок, перець духмяний, горошком і відправляю, посолила, опа, і відправляю цю підшкірну обрізь. Друзі, вона жирненька, смачна, так що бульйончик буде добрий. О, вже відключилась мікрохвильовка з картоплею. Картопелька в мундирах і готова. І бульйончик готовий. Подивіться, який він гарний. Подивіться. Бачите, яка полосочка жиру. І сама рибка, звісно, готова. Ця підшкірна обрізь, бачите, ще парує. Так, так що можна, можна дотримуватись посту, коли є бажання і дозволяє здоров'я. Ну, ще раз скажу, що, напевно, трішечки я побуду на пості. Ну, чо, чо, чого не бути на такому пості, скажете, правда? От. Мені цікаво, люди добрі, ви будете дотримуватись посту чи ні? Так, ну, звісно, ця олійка з чесничком, щоб мочати картопельку. Нехай трішечки застине. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою. І хай Бог береже всі ваші родини. Бажаю міцного здоров'я і слава нашим захисникам. І щоб всі повертались додому живими і неушкодженими. Щасти вам, друзі, в усьому. До побачення і всіх вам життєвих благ.